Окей, друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро, що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг, і я не встиг купити квитки, типу. і в мене посвідчення інвалідності з собою не було. І значить а, мені в першому потязі дали штраф 100 євро, за те, що я їду по типу, такому а потягу без квитку, а я їхав айсом. Бо треба було на літак встигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всякі буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а фіга. Я сів наступний потяг на присадках і мені кажуть, так це твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паємо. Я кажу, блін, та я з України, інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене п'ять кульових, блін, диця, мене пальців нема. Гляньте, що взагалі з моїм тілом. нас не волнує. Плати штраф. Короте, от я зараз йду в, в, е, тіпа, в касу платити за штраф, глянемо, що, е, глянем, що мені скажуть за це. Біте oh, гірвартен. Боже, коли вже вивчити цю німецьку. Ладно, гляну. Значить, чим закінчилося цей папія mm -hmm. зі штрафами, видали мені два таких. Балета нових і на них дивіться. На написано, що на зі 6 місяців я можу як інвалід, ну, до речі, це дуже прикольно. Я можу як інвалід відправити їм свої документи, інвалідні, і вони повернути мені гроші. Це тут реально працює, але це бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про 200 євро забути. Але якщо є сили цим займатися, то реально ти відправляєш, тут є пошта. Зараз десь. Десь вона мені показувала, ага, открути. Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. А, бо буває таке, що люди а, беруть квитанцію від чека, від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть заштрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити і вам повернуть кошти. Я вже знаю, такі випадки були. От, ну, З інвалідністю та сама якась історія приблизно виходить. От я заплатив ну, майже 200 євро, там 195, що то там євро штрафів. Так. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як прикро, як так сталося, ви ж інвалід, ви з України. Ось тільки поранені, але ми нічого не можемо зробити. То так має бути, так, так бюрократія, вона так все влаштовано. Вам повернули гроші, і тільки відправте. Типу, їх, їх самих це все напрягає, але вони, ну, ну так працює система. Так працює система, систему не часто не зробиш. Просто треба до неї звикнути і все. Ну, якщо ти тут. Гляне, можливо, це займемось, можливо, з повернемо коштів, побачимо. Ну, на даний момент, отак.